Загальні бойові втрати противника з двадцять четвертого лютого по тринадцяте жовтня орієнтовно склали: особового складу близько шістдесяти трьох тисяч восьмисот осіб ліквідовано, танків дві тисячі п'ятсот одинадцять, бойових броньованих машин п'ять тисяч сто шістдесят сім, артилерійських систем тисяча п'ятсот п'ятдесят шість, Ер Ес Зе Ве триста п'ятдесят сім одиниць, засобів Пе Пе О сто вісімдесят три, літаків двісті шістдесят вісім, гелікоптерів двісті сорок, автомобільної техніки та автоцистерн три тисячі дев'ятсот тридцять п'ять, кораблів, катерів шістнадцять, Бе Пе Ел А оперативно-тактичного рівня тисяча сто вісімдесят дві одиниці, крилатих ракет триста шістнадцять, спеціальної техніки сто сорок одиниць. Найбільших втрат противник зазнав на Краматорському та Криворізькому напрямках. У зв'язку з постійним надходженням розвідувальних даних інформація уточнюється.